Від сьогодні керівники підприємств нестимуть відповідальність за неявку своїх військовозобов'язаних працівників до Т Ц К. Про це повідомив член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, народний депутат України від фракції «Слуга народу» Олександр Федієнко. До сьогодні керівники мали лише оповіщати своїх підопічних про потребу з'явитися у Т Ц К. Детальніше про зміни будемо спілкуватися з Федором Веніславським, народним депутатом України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та е, розвідки. Е, Отже, пане Федоре, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Давайте е, детальніше дізнаємося, як це працюватиме.
Добрий день.
Отож, перше запитання, чи може Т Ц К е, перевірити підприємство, скільки там працює, як відбувається звірка даних?
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Дійсно, з сьогоднішнього дня, сьогоднішнього дня набуває чинності зміни до закону України про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, про військовий обов'язок, військову службу, який ми ухвалили з метою якраз удосконалити питання проведення мобілізації і говорити про те, що сьогоднішнього дня радикально зміниться якісь правила діяльності чи керівників підприємств, установ, організацій, чи керівників органів державної влади, інших державних, недержавних установ. Ну, це не зовсім коректно, тому що е, обов'язок забезпечувати мобілізаційні, сприяти мобілізаційним заходам, він існував і в тому законі про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, який діяв до відповідних змін, які ми до нього вносимо.
А що ж змінилося тоді?
Просто було прописано загальні Було, було прописано загальні декларативні, скажімо так, положення про те, що всі мають щось робити, але конкретних обов'язків ні органів місцевого самоврядування, ні органів державної влади, ні керівників підприємств не було прописано. Ми прописали вже чітко, що хто має робити, що хто має не спри... замінили, скажімо так, сприяти на забезпечувати, тому що сприяти – це означає, що е, прийшов, поговорив і вже сприяє, а забезпечити – це вже певні юридично зобов'язуючі дії тих чи інших керівників. Тому дійсно сьогоднішнього дня ми сподіваємося, що система мобілізації, мобілізаційної діяльності, вона прийде на новий, скажімо так, рівень, відбудеться певний такий стрес всіх складових, які будуть розуміти, що вони мають діяти, а та система штрафів, яку Верховна Рада України також внесла зміни і удосконалила та підвисила штрафи для, і для громадян України, які не виконують свої обов'язки щодо постановки на військовий облік, чи уточнення даних, чи виклику за повісткою до Т Ц К С П, також і керівники підприємств, установ, організацій, які не виконують тих чи інших положень законодавства про мобілізацію, це в сукупності дозволить забезпечити якраз найбільш ефективне виконання тих заходів, які на сьогодні потребує наша держава. Тому дійсно сьогоднішнього дня багато має змінитися. Я думаю, що представники військовослужбовці територіальних центрів комплектування соціальної підтримки вже більш не будуть один на один з своїми завданнями щодо забезпечення мобілізації, а до цього долучаться всі інші суб'єкти, які законом і так були, ну, були зобов'язані це робити раніше.
Скажіть, будь ласка, а кого це стосується? Всіх підприємств, ФОПи, наприклад, з найманими працівниками теж до цього залучені?
В даному випадку ми говоримо про те, що якщо є офіційно зареєстровані наймані працівники, які є військовозобов'язаними, то керівники підприємств, установ, організацій, суб'єкти підприємницької діяльності, в яких такі працівники працюють, мають забезпечувати виконання військового обов'язку. Але це не означає, що вони зараз самі повинні бігти, щось робити. Відповідні вимоги Т Ц К С П, а в них є інформація від, ну, дивіться, одна з таких дуже важливих складових тих змін новел, які ми передбачили і в цьому законі, і в законі про удосконалення законодавства щодо єдиного реєстру військовозобов'язаних призовників і резервістів. Ми це все передбачили, щоб мали можливість максимально синхронізувати всі існуючі в державі бази даних, які дозволять розуміти, хто з військовозобов'язаних працює, на якому підприємстві він працює, де вони фізично проживають і так далі. І це все буде синхронізовано з системою «Оберіг», і, відповідно, система мобілізаційної підготовки, мобілізації буде суттєво удосконалена.
Ви згадували про систему штрафів, отож яка відповідальність для невикона... за невиконання цієї роботи, як для керівника, так і для працівника військовозобов'язаного? Так, пане Федоре, я так розумію, ви не почули мого запитання. Угу. Пане Федоре, чи ви нас чуєте, бо ми вас бачимо. Угу.
Алло.
Ми вас не чуємо.
Вже не чуємо.
Не чуємо.
Да, це у мене телефон збив.
А, є, є, є.
А.
Да, я перепрошую.
Ой, чи ви почули моє запитання?
Телефон паралельно.
Е, е, так, ви згадували про систему штрафів, тож яка відповідальність за невиконання, як для керівника, так і для працівника?
Ні, я не почув вас останнє, перепрошую. Ну, відповідно до тих, до тих змін, які ми внесли і посилили рівень штрафів, розмір штрафів на сьогоднішній день для тих військовозобов'язаних, які не виконуватимуть, не виконуватимуть свої зобов'язання, вони, рівень штрафів в них в умовах воєнного стану, зараз діє правовий режим воєнного стану, це на рівні десь двадцять п'ять тисяч гривень. Для керівників підприємств організації там тридцять п'ять з лишнім тисяч гривень, якщо я не помиляюся.
Угу. Маємо ще одну тему, пане Федоре, до обговорення з вами, тому що напередодні е, президент України підписав закон про добровільну мобілізацію засуджених. Про це йдеться на сайті Верховної Ради України. Цей закон передбачає можливість вийти на волю умовно достроково задля військової служби за контрактом. Не зможуть мобілізуватися засуджені за важкі злочини. Водночас, за словами заступниці міністра юстиції Олени Висоцької, вже майже п'ять тисяч в'язнів виявили готовність піти на фронт в обмін на звільнення. Пане Федоре, які ваші очікування після того, як закон уже набув, набув сили?
Ну, по-перше, коли ми якраз розглядали законопроект про внесення змін до законодавства щодо мобілізації, питання можливості мобілізації або залучення до військової служби на контрактних умовах осіб, які засуджені за вчинення злочинів і перебувають в місцях позбавлення або обмеження волі, було одним з найбільш дискусійних, гострих, і ми з представниками Міністерства оборони, Генерального штабу ці питання детально розглядали. За оцінками тих складових сектору безпеки і оборони, з якими ми мали інформацію, ще до моменту навіть голосування за окремий законопроект про можливість засуджених долучатися до сектору безпеки і оборони, було проведено, скажімо так, попередні співбесіди з засудженими в місцях позбавлення волі, і за оцінками ще до, скажімо, двохмісячної давнини готовність висловили більше там двох-трьох тисяч громадян України, які перебувають в місцях позбавлення волі. Тому я думаю, що декілька бригад, які, ну, як в сукупності я маю на увазі, які дозволять забезпечити формування якраз мобілізації, прийняття на військову службу за контрактом, тому що ми говоримо фактично про те, що засуджені будуть підписувати контракт на військову службу і за рішенням суду будуть застосовані умовно дострокове звільнення від відбуття покарання якраз тих, хто підписує такий контракт. Тому ми сподіваємося, що це дійсно буде там в районі, ну, там, трьох-п'яти-семи тисяч громадян України. Я думаю, що це достатньо суттєва числа, чисельність, яка може підсилити наші спроможності в тому чи іншому напрямку.
А от ви сказали, що їх будуть приймати у підрозділах.
Бригади.
Чи це будуть спеціальні підрозділи, чи вони будуть вливатися до...
Окремі. Інтегровані до тих, що вже є. Та, я теж хотіла уточнити. Угу.
Дивіться, ми в законодавстві не передбачали якісь окремі механізми комплектування за рахунок засуджених тих чи інших бойових підрозділів. Я думаю, це будуть визначати командири відповідних е, бойових підрозділів Збройних сил, інших складових наших військово-воєнних формувань. І я думаю, що вони е, будуть розуміти, де найбільш ефективно можуть бути використані, застосовані такі громадяни України для того, щоб виконувати ті чи інші бойові завдання.
Пане Федоре, а чи є якісь запобіжники для того, щоб керівники в'язниць або колоній не тиснули на ув'язнених для того, щоб ті ухвалили певне рішення?
Ну, ви знаєте, я думаю, що оскільки була, як я вже сказав, попередньо проведена низка співбесід і більш на той момент біля двох з половиною тисяч, якщо не помиляюся, висловили бажання, то я думаю, що після розуміння можливостей якраз спокут, ну, спокут, спокутати свою вину і звільнити від покарання в обмін на захист вітчизни, то я думаю, тут якихось примусів навряд чи варто очікувати.
Так.
Я думаю, це буде суто добровільний, добровільне волевиявлення. Тим більше, ще раз підкреслюю, що з усіма ув'язненими, які будуть мати бажання, будуть проводитися відповідні співбесіди представниками військових формувань. І я думаю, що це питання буде знято і не буде актуальним.
Дякуємо.
Зрозуміло.